Чи знали ви, що можна не страждати? Ось я, наприклад, відмовляюся страждать. І кожен день новий я буду зустрічати, як чистий і неповторний, мій особистий скарб. Чи знали ви, що не раби й не жертви, навряд чи вигідно це нам комусь казать, що Бога не знайдемо ми у церкві, в своїх глибинах його можна відшукати. Чи знали, що прийшли не існувати, а створювати власний дивосвіт, навчатися, радіти, розвивати усе, що добре так заховано від всіх? Чи знали ви це щастя дарувати свою любов, таланти, вільний час, благословенням Божим тих сприймати, хто по життю проводить вірно нас? Чи знали ви, що можна не страждати? Ось я, наприклад, відмовляюся страждать. І кожен день новий я буду зустрічати, як чистий і неповторний мій особистий скарб.